Книжка храм. Там все от перекривалося. Залишився. І якось так це постійний, що в мене вже не вистачить. З боку на Росію. Цивілізацію вона зберігається. Я лазив через паркан польської. Ньюсруми найбільших наших новинних каналів почали каятись. І я їм казав, не треба каятись. Тому що пройде певний час. Ви будете поводитися так, як поводилися до цього. Ви знову будете каятися. Ви знову каятися кожну п'ятирічку. А так виглядає. Тому що ви розумієте, що українська влада нинішня не виглядає стабільно. Вона може в будь-який момент зникнути. І вони знову будуть каятися. І ми всі будемо аплодувати, казати, які сміливі люди. Вони вийшли і покаялися за свої нечесні вчинки. Але з іншого боку, ви розумієте, що в такій ситуації відбувається відбір журналістів. В професії залишаються ті, хто готові грати по таких правилах.
Это был хит сезона.
Все, мы здесь читаем.
<laughs> Мы его печатаем.
Він, напевно, один з небагатьох авторів за всю мою редакторську кар'єру, які здають тексти вчасно. Ну, я мав щастя як редактор працювати практично з усіма, ну, скажімо так, кращими журналістами, пишучими цієї країни. Він єдиний, хто дотримується дедлайнів. Він дуже рідко перебирає об'єми. Ну, зараз в інтернеті це не має значення, але для газети це мало велике значення, коли ти просиш автора написати текст на 3000 знаків, воно тобі пише на 10 тисяч знаків.
Мгм. Да, это потом сидишь, ты сокращаешь в ночь перед версткой.
Да? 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 Да, Ксенія?
Если на баннере написано имя Виталий Портников, это гарантия того, что кликабельность будет высокая. Дело в том, что умные люди, они тянутся к друг другу, собираются в одном месте, кучкуются, и, в общем-то, с другой стороны, достойные тексты должны достойно оплачиваться. Если человек занимается тем, что пишет умные, хорошие, качественные тексты, это ничуть не менее, а я даже думаю, что более серьезная тяжелая работа, чем, не знаю, там, вагоны разгружать или еще что-то делать.
Ну, тим більше, що Портніков професійний журналіст, він з цього живе.
Интеллектуальная работа, да. Да, то есть он должен за это получать мало или меньше, чем что он должен заниматься благотворительностью. Это его работа, она должна достойно оплачиваться.
Портніков малює якусь свою картину світу, він в ній впевнений. Та? Вона не завжди, на мою думку, не завжди є реальною, ну, вона співвідноситься з реальністю, та? Але от він малює якусь свою картину світу. Та? Ну, я не знаю, чи це недолік, чи це його перевага, але от в нього така особливість його, як автора, як журналіста.
Насправді нас пов'язує ціле життя, тому що ми разом починали, я його знаю ще з тих часів, коли працювали разом в «Молоді України», і це були буремні 90-ті, кінець 80-х. І тоді надзвичайно було цікаво спостерігати, як молодий український журналіст постійно їздить до Москви і звідти привозить фантастичні інтерв'ю на той час, ну, практично лідерів демократичного руху. Ну, от, власне, він на цьому тоді спеціалізувався. Це було дуже, до речі, дуже цікаво, бо ми з ним взагалі-то маємо трошки довшу історію, бо ми познайомилися в журналістському гуртожитку.
Мгм.
І я був здивований, він займався журналістикою, але закінчив філологічний факультет, не був журналістом. І з цього почалась наша, ну, навіть не просто знайомство, а дружба.
І через роки, ви знаєте, я завжди дивувався, як він вміє бути завжди дуже актуальним. Це такий чоловік, який щось знає більше. Я думаю, що він має таку особливу якусь свою сутність, постійний інтерес. От йому цікаво все. Чи він їздить по Балканах, чи там літав до Сполучених Штатів, йому цікаво все. І він це сприймає не в таких механічних рамках, а він докопується до дрібниць. Наприклад, якщо говорити про Балкани чи про Польщу, то він дуже часто зріднюється з цим середовищем. Він знає багатьох людей, він вивчає культуру, мистецтво. Я б навіть сказав так, географічно-культурний простір. І це йому дає можливість такі нюанси знати. Це, можливо, чи не перший справжній український колумніст. Якщо розглядати західний тип журналістики, то тільки, напевне, з часом Портнікова прийшло таке явище, як колумністика в Україні. І мені дуже приємно, що один з моїх студентів навіть писав свою дипломну працю Портников як колумніст. Ви знаєте, він дуже чесний в своїх проявах, дуже часто незручних проявах. І коли ми говоримо про пошуки там сучасних моральних авторитетів або людей, які вміють говорити правду, мені здається, що якраз Портников є тим чоловіком, який вміє говорити правду.
Якийсь час тому був в Державній думі Росії. І там були або коли якась перерва, прогулювалися міністри, там, голова Рахункової палати, я знаю багато років, вони доступні абсолютно люди, які нормально розмовляють з журналістами. І жодна людина до них не підійшла. В мене такий український інстинкт, я думаю, ну як дивно, цікаво поговорити. Я підходжу до колеги і кажу, а чого ви з ними не розмовляєте? Вони кажуть, а що з ними розмовляти? Наше завдання не було, і все одно не покажуть. Це нормальні чиновники. От є завдання записати Ляпкіна і Тяпкіна. 3 хвилини. Вони записали Ляпкіна і Тяпкіна і пішли собі спокійно до буфету пити каву. Їм абсолютно не цікаво, що відбувається в політиці, в їхній країні. Тому що ті, кого цікавило, вже давно поза цією професією.
У нас як таких стосунків немає з Віталіком. Інша річ, що я давно за ним стежу, а те, що ми на одному каналі, ми там фактично не перетинаємося, ми не зустрічаємося в кулуарах. Портников для мене феномен сам по собі, тому що писати стільки, я можу зараз нарахувати, ну, видань, можливо, 10, куди він пише. Окрім тих колонок відео, які він веде щодня по буднях на ТВі, і окрім програм на Свободі, він є ще як мінімум 10 різних інтернет-ресурсів, чи може і друкованих, от, де він пише постійно. І такої якості, Таке враження, що він весь час перебуває в стані просвітлення, такого інсайту. Я не жартую, це не означає, що я аж так уже йому заздрю, тому що це його вдача, так мовити, це його така от психофізіологія. От, але для мене він якоюсь мірою от, взірець такого журналіста-аналітика, емоційного, але аналітика все одно. Це його, коли я пишу колонки, я радше, так мовити, ділюся там якимись своїми емоційними враженнями. У нього з позиції людини з вулиці, яка не заходить в курилку Верховної Ради, у нього те саме, тільки з точним знанням розкладу реальних фігур, з інформацією з перших вуст від реальних дійових осіб і виконавців, і тому з цим завжди можна рахуватися як з безпосереднім джерелом не тільки оцінки, не тільки емоцій, а й передусім інформації.
Так що майбутнє, воно непогане, але воно складне. Дякую.
Коли буде третя книжка з цієї серії?
Може, на моє 50-річчя. Треба, щоб пройшов час.
В контексті, коли росте авторитаризм в українському суспільстві, бути колумністом, бути знаним колумністом, це, в принципі, можна провести аналогію і сказати, що це так само, як лайкати у Фейсбуці, так? Тобто це апофеоз самовираження, але дуже маленький вплив на реальні події.
Я думаю, що вплив на події, він простежить з тим, як розвивається ситуація. Тому що люди змінюються, змінюється думка людей, змінюються їхні погляди на майбутнє. І це важливо. Для мене просто важливо мати діалог з читачем. І я вважаю, що коли ми маємо діалог з мислячою частиною суспільства, ми змінюємо події, даємо людям можливість принаймні самовиразитися.